Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні готую ще одне традиційне блюдо. Вам буду вдячна за вподобайки і підписку. Буду сьогодні тушкувати кислу капусту з м'ясом. М'ясо в мене свинина близько 300 грам. І спочатку я підтушкую до напівготовності м'ясо в казанку. Такий в мене грубостінний казанок. І потім буду додавати капусту і приправи. Також при кінці додам ще ложку сметани. І починаю з того, що спочатку розігріваю олійку в казанку. Це приблизно буде 2-3 столових ложки. Я наливаю на око і ставлю на вогонь, а тим часом посічу цибульку, її присмажу. Як вона зазолотиться, додам м'яска. Починаємо. Цибульку посікла такими кубиками, олійка розігрілася в казанку і висипаю цибульку в казанок. Як вона гарно шкварчить. Я ще маю трошки смальцю, розтопиться, щоб банку помити, також додам сюди. Капустці кислі вона не завадить. Капуста в нас, як відомо, любить жир. Присмажую цибульку, тим часом наріжу м'яско на квадратики приблизно по 1,5 см. Ось в мене така свина вирізка, буду її нарізати. Отак я нарізала м'яско, і цибулька наша пожовтіла, даємо м'яско до цибульки. Така цибулька гарна стала. Ну, даємо посмажемо, я перемішую. М'яско зараз трошки дасть води, але ще можна грам 50 долити. Підсолюю, підперчу і залишаю тушитися на півгодинки приблизно. Тобто сік самого м'яска. Перемішую, бо я дам зразу трошки води. Ну, око все робимо. Вода нижче рівня м'яска, газ зменшуємо, щоб тушкувалося, а не смажилося. І залишаємо, накриваю покришкою зараз. Хай тушиться.
Пройшло півгодинки, м'яско напівготове, пора давати капусту кислу. Вона в мене є намочена. Можна намочити на півгодинки, якщо у вас не дуже кисла капуста, і ще навіть відварити. У мене достатньо м'яка капуста, тому я просто її добре відтискаю і буду давати до м'яска. Сіджую водичку, відтискаю і зараз буду готувати вже повністю блюдо. Ось капуста в мене вже відсічена і відтиснена, даю її сюди до м'яска і промішую. Води не буду доливати, щоб капуста наша була така піджариста, протушкована. Зараз ще вода з неї виділиться в власному соці. Промішала капусту з м'яском, залишаю її на 5 хвилин. Води, здається, що майже немає, подивимося за 5 хвилин, як вона трошки прогріється, яка в нас буде ситуація. Така в нас капусточка вже через 5-10 хвилин. Бачите, виділився сік ще. І так вона буде тушкуватися ще хвилин 20. Але вона в мене, нагадую, є м'ягесенька досить і замочена. Якщо у вас капуста досить тверда, вона буде тушкуватися довше. Коли капуста починає трошки пришкварюватися, перевертаємо її пару разів з різних сторін, щоб вона припеклася. Вона тоді буде більш соковитою, ніби запечатається сік всередині капусточки. М'яско дивлюся. Я не досолювала, мені нормально. Додаю ложку сметани і лавровий листочок. Перемішую і ще хай 5 хвилин все тушкується і виключаю. Можна дати також томатної пасти, зубчик чеснику, хто має бажання. Інколи роблю так, а інколи ось так з сметанкою. Залишаю тушкувати ще на 5 хвилин. Виключаємо, даємо настоятися і смакуємо капусточку тушковану з м'яском. З любим гарніром або самостійно. Дякую за увагу, смачного!